Від чого я отримую задоволення? Я отримую задоволення від мотивації. Мотивацію я черпаю від результату своєї роботи. Я недавно так заглибився в свою таку родословну. Мої там діди, прадіди, прапрадіди, вони всі жили в Тетіївському районі, вони там родом всі йдуть з Росішок. І знаєте, коли ти читаєш, ну, характеристику, і в тебе дід, в нього там 3 медалі за отвагу, там 6 красних зірок, там один там ветеран Другої світової, другий, перший там ветеран там Першої світової. Розумієте, і ти такий думаєш, блін, чувак, ти теж щось должен після себе таке, ну, оставити класне насліддя, щоб коли після тебе будуть твої діти, внуки і правнуки читати інформацію, що вони казали, блін, ну, ніфіга себе, у мене дід красавчик. <laughs> Да, і радість заключається в чому, що ти після себе залишаєш оці робочі місця, що ти займаєшся якимось благоустроєм, що ти корисний для свого населення, для своїх хлопців, які там служать, воюють, що ти не купуєш якісь там різні бренди, там шмотки, щось таке незрозуміле, да. А реально, що ти сьогодні закінчив свій день, ти сьогодні все встиг, прийшов додому, впав і впадеш тільки для того, щоб просто сьогодні максимально відновитися, завтра знову встати о 4:30 і бути максимально продуктивним, давати результат. Тому що, знаєте, для мене дуже аномально, коли люди сплять до 10, до 11 часов дня, ну, просто просипають своє життя, свої найкращі продуктивні роки. Поки молодий, треба робити, працювати і давати класний результат.